Привіт! Ви на каналі Вишивальна хата, з вами Мар'яна. Е, в мене, як бачите, по-новому вже ракурс іде. Не криво, не косо. Я собі добку купила на штатив, надивилася е, мистецтво рукоділля, надивилася Люсік вишиває і вирішила собі теж е, змінити щось на краще. Сьогодні в нас понеділок, четверте серпня, я вас вітаю, вже серпень на дворі. У мене кіт лізе на руку, так що якщо будете чути мурчання, знаєте, це кіт. Афанасій, скажи привіт. Е, просувальний вишивун. У нас минулого тижня е, була цифра три, я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Зараз гляну. О, видно. Е, бо я ж говорю, по-новому знімаю, для мене це нове. Я зразу кидаю. О, цифра п'ять. п'ять. О, рибачки. В мене рибачки від Dimensions, дівчатка. Супер. Зараз прям роблю скріншот і кидаю дівчатам, що у нас щось новеньке. Не три, не два. <laughs> Так, мої ноги трохи видно, вибачайте. Так, ви бачите в себе на екрані зараз ромашки, які просунулись тільки завчора. Зараз я зроблю знімок екрану. Виложу це все дівчатам. Ну, бо не можна. Я, правда, обіцяла до дванадцятої, але, дівчата, от чесно, я довго спала. Довго спала, тому що я вчора вишивала до півдругої ночі. Так, надіслати. Я вчора вишивала до півдругої ночі, вишивала я ромашки, вони в мене зараз летять, прям ідуть. Мені подобається, і я намагаюся їх закінчити. В мене, правда, трохи безлад, тут ниточки, ось, ниточки, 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 все ниточки. Значить, завчора, якщо брати по чисто статистику, ой, я, я сьогодні дівчат обманула, завчора я вишила тисячу чотириста вісімдесят один хрестик. Це тільки за третє число. І хочу дуже-дуже просунути ромашки. Наразі тут виконано сімдесят сім цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Тобто залишилось трошки. Тому зараз це як основний е, сюжет іде, але в мене ще, ще одна, один основний сюжет – це бичок від Galar Design. А, ну і річна іграшка. Річна іграшка. Залишилось мені, мені, як бачите, не дуже. В принципі, ось де, ну, тут ось кінець, якщо вам видно, вам має бути видно. Оце кінець. І от залишилась тільки оця частина, ну, тобто менше двадцяти п'яти відсотків, двадцять, ну, хай буде двадцять три відсотки залишилося.
Е, частина, яка шиється, знову я забула що-небудь з собою взяти. Отак. Е, частина, яка оця верхня шиється, вона шиється дуже швидко, дуже легко. Е, і, напевно, я знову буду перепялюватись. Я вчора ши-, вишила отуто внизу, зашила, а гнала я картину з права наліво, отак от. Тобто я йшла і закривала, іноді знизу вверх, але сенс того, що я гнала от сюди. У мене десь тут три ряди було незакритих. Ось так воно було не закрите. А зараз, бачите, як я підняла. А зараз мені хочеться шити фон, вишити фон, оцю частину, і м- тільки треба переп'ялитися. І потім уже гратися з закриттям е- в середині. І, можливо, йти на вибивання. До речі, на вибивання два кольори я вже вивела звідсіля. Я, напевно, так і зроблю. Я прямо зараз, от коли закінчу відео, я переп'ялюся а, і буду шити фон. Вишию фон і потім буду йти на вибивання кольорів. Тут залишиться, коли я вишию фон, залишиться ось ця частинка кругла, бачите? В принципі, он, бачите, як в мене йде м, отак, магніти, от, отак от буде, оця серединка буде, ну, ладно, ось так буде овал такий. Це буде середина, це квіти. Щось я не люблю квіти більше вишивати. Ось так, ось такі <laughs> букети. <laughs> Вони мені важкувато даються. При тому, що хаєт а, мені здавався легко. Ну, не то, що важкувато, ну просто трохи муторно. А, навіть у хаєт з його важкістю, от з драконом, боже, як я сумую за драконом, з важкістю дракона тут вишивання трошки муторно. Е, да, дійсно, до кожного, до кожної картини треба свій підхід. Абсолютно свій підхід. Тут я підхід навіть не намагалася шукати. Тут я просто брала, механічно вишивала. О, завдяки вам я побачила, що я десь пропустила хрестик, його треба зашити, поки я не переп'ялилася. Треба подивитися, що за хрестик. Ну, це я давно зашивала, це не зараз. Ні, це я вчора зашивала, по, поз, чи позавчора зашивала, я не пам'ятаю. Вишиваю я зараз досить мало. У мене край рідко буває таке, що я взялась і вишиваю. Е, дуже край рідко. Ага, є в мене, е, є в мене тут пропуски, так що так. Ми цей закінчимо. Е, що я хотіла сказати? Зараз я вкрай рідко вишиваю, тому що весь час мотаюсь, весь час їжджу. Сьогодні мені теж треба їхати, вон через годину виїжджати. Е, треба ще голову помити, привести себе до ладу, а я ще Соня, я отікла, бачите, як в мене он, е, я не знаю, мене, мені спина дає отечність, е, я стала мало пити води, треба поновлювати водний баланс і рухатися, тому що я вчора посиділа, повишивала, у мене утікли ноги. От так от. Я всім бажаю гарного дня, гарного початку тижня, як завжди. І в мене буде починатися нова серія, нова серія відео. Я подивилась на інших дівчат і зрозуміла, що мені, напевно, теж так треба робити, тому що відео в мене на каналі дуже мало. Мене можете привітати вже, я перепригнула сотню відео. Це тільки вишивальних, тому що в мене там два, два відео чи три відео не вишивальні, самі-самі найперші. Напевно, два. А все остальне вишивальне. Чи три? Я не пам'ятаю. Я думаю, що я їх навіть видаляти не буду, хай вони будуть, вони теж корисні. І я буду вести щоденник. Знімати я буду з понеділка по неділю, в неділю монтаж і викладка. В неділю я не знаю, напевно, буду я ввечері пізно виставляти, чи, чи не, не пізно, дивлячись, коли я в неділю буду закінчувати вишивати. Тому що це буде вишивальний тиждень. Я не знаю, як я його буду маркуро... маркировку йому давати, чи це по датам, чи це тиждень один, два, три. Уяви не маю. Але треба подумати над цим питанням. Ну і від тегів я не відмовляюся, я ще маю тег від Люсік вишиває зняти про бджілку. Але треба зараз цей тиждень розгрібстися, він у мене дуже-дуже напряжний. Дівчат, як стало менше вишивати, стало більше нервувати, будемо так казати. Тому а, я навіть якийсь, якийсь брелочок, до речі, я вишила брелочок, в наступному відео покажу, похвастаюсь, бо я його забула з собою взяти. А, він у мене вже на, на, на ключах висить, моя кума побачила, сказала, о, я теж таке хочу. От, тому я буду скидувати їй варіанти. Вона хоче в чорному, кум теж захотів от, чоловіки, тому що вона вже там прийшла, розхвалила мене. От, кум сказав, і мені таке треба. <laughs> Я говорю, ну, добре, буде вам. Ось, тому треба буде ще пару брелочків вишити від Наталії Лужанської. Дуже, дуже, дуже ваші роботи сподобалися моїм кумам. Так, і що ще, і що ще? Я щось хотіла ще сказати. Ну, напевно, все. Напевно, все. Я вам бажаю гарного вишивального тижня, продуктивного, не так, як в мене, що я беру одну картину і мусолю. Або беру одну картину і за тиждень дві тисячі вишиваю. Бачите, тисяча чотириста вчора і там десь двадцять восьмого числа, нібито я вишила чотириста хрестиків. Щось таке, щось, щось по типу того. От.
Тому бажаю вам побільше вишивати, не дивлячись на те, що літо, виходьте на вуличку з вишивкою, на пляж з вишивкою, на город, ну, на город з вишивкою не виходить. От, на прогулянку теж з вишивкою, це, це заспокоює, це класно. Ну, я так уже шуткую, але, ви знаєте, є такі люди, які завжди з вишивкою, хоч маленькою, но вишивкою, це я вже така стою за, знову. Я, я зимою без вишивки не могла абсолютно, а тепер я повертаюся знову до того стану, що мені треба. От треба вишивка. Ось, я вам бажаю гарного дня, натхнення, не хворіти, провести гарний час з сім'єю, з родиною і з вишивкою. <laughs> Все, швидкої голочки вам. Па-па!